Ви пам'ятаєте, що яким було передвиборче гасло Петра Порошенка у 2019 році?
Армія, мова, віра.
Ви пам'ятаєте, що над ним всі сміялися? Не над Порошенком, над гаслом. Це називалося «Армавір». Люди, які сьогодні керують нашою державою, називали це «Армавір». І найбільш смішним було те, що на перше місце ставиться армія, коли потрібно закінчити війну і будувати дорогу. І цей погляд на армію як на щось абсолютно непотрібне розділявся переважною більшістю українських громадян. Вони знати не хотіли про те, що продовжується війна. Якщо людина, яка завтра може загинути від чужої бомби, ставиться із зневагою до власної армії, ця людина приречена на смерть. А це суспільство на зникнення. Ну що ж тут незрозумілого? Тому що замість того, щоб думати, як реально посилювати армію, розвивати мову і робити все, щоб тут була своя церква, люди хотіли хорошого, спокійного существування. Вони його отримали.
Ну, це ж і є та відсутність системного бачення.
Але чи у політиків? Політики чітко пропонували людям вибір між порятунком і смертю. Люди обрали смерть. Тому що порятунок – це сильна держава, це сильна армія. Це не дороги, по яких можуть проїхати російські танки, а арсенали зброї, які зупинять росіян, принаймні у їхньому намірі напасти на таку країну. Хижак завжди нападає на слабкого. Він відчуває запах страху і смерті.